Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Моє Хобі Солдатики. Сьогодні я хочу приділити увагу такому персонажу, як Хижак. Нещодавно вийшов новий і, до речі, дуже непоганий анімаційний фільм «Хижак. Вбивця вбивць», і це, на мою думку, чудовий привід поговорити про фігурки, які присвячені представникам раси яутжа. Моє знайомство з хижаком відбулося не завдяки фільму з Арнольдом Шварценеггером, а з такої невеликої книги, яку, як з'ясувалося з часом, написали автори сценарію фільму тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. А ось сам фільм я подивився вже будучи учнем старшої школи. Стрічка дуже швидко отримала статус культової, і внаслідок чого яутжа почав з'являтися на сторінках коміксів, книжок, у відеоіграх та кіно. Звісно, що і виробники іграшок не оминули хижака своєю увагою. У мене в колекції є фігурка від кооперативу PV, який випустив серію іграшок, що втілювали персонажів популярних ігор та фільмів. Цікавою особливістю цих фігурок було те, що вони мали декілька варіантів комплектації. Пакувалися вони в поліетиленовий пакет, який закривався яскравою картонною накладкою. Ну і, власне кажучи, сама фігурка. Виготовлена вона з приємного на дотик м'якого поліетилену. Розмір приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Має дуже приємні кольори, що, як я казав неодноразово, дуже важливо для іграшки. У фігурки рухливі кінцівки, які ще згибаються у суглобах. Тож можна сміливо сказати, що це такий бюджетний аналог фірмових іграшок McFarlane, NECA та подібних. Ну і тепер перейдемо до найцікавішого, до огляду зброї. Перше, про що хочу сказати, це ось такі клинки, які ми пам'ятаємо ще з першого фільму. Далі ось такий спис, який, якщо я не помиляюся, з'явився у другому фільмі. Також з фільму «Хижак два» метальний диск. І, звісно, плазмаган, який ми пам'ятаємо також по першому фільму. Якийсь не зовсім зрозумілий мені аксесуар, схожий на патронтаж. Але з іншого боку, без ось таких імпровізацій кооперативні іграшки не мали би свого фірмового шарму.
Деталізація дуже чітка, образ дуже добре читається і можу сказати, що в дев'яностих ці іграшки були якимось дуже крутим артефактом. І безумовно, всі діти хотіли собі іграшку, яка втілює улюбленого персонажа. Також хочу звернути увагу ось на цю емблему. У мене це планета, але зустрічається і інший варіант з серпом та молотом. Власне кажучи, це до моїх слів про різні варіанти комплектування іграшок кооператива PV. Ну і до цього хижака в мене є такий командос. Так, фігурка зображує Арнольда з фільму «Командо», але образ Джона Метрікса та Дача дуже схожі. А вони обидва бійці командос, обидва носили бронежилети та ножі. І навіть на деяких промопостерах ці персонажі були в однакових позах. Єдина помітна різниця – це вогнепальна зброя, але, як то кажуть, це вже нюанси. Перше, на що хочеться звернути увагу, це, звісно, портретна схожість. Вона присутня, вона дуже добре читається, що в моєму дитинстві було якимось піком крутизни. Також хочу звернути увагу на червоні очі, що є просто жирнючою відсилкою до ще однієї культової ролі Шварценеггера, а саме Термінатора. І, безумовно, це є ще одним плюсом в копілку цієї фігури. Що стосується дрібних елементів, то, на мою думку, тут їх значно більше, ніж у хижака. Підсумки, гранати, ремені, кишені тощо. Фігурка виготовлена з яскравих кольорів, що мені дуже подобається. Як і хижак має рухливі кінцівки, але на відміну від яуджі, вони не згибаються у суглобах. Ну і перейдемо до озброєння. Маємо ось такі ножі, які можна витягнути. Рація. Бінокль, який дуже добре зафіксований.
Ну і такий величезний кулемет. В цілому дуже епічно. На жаль, я не знаю, коли ці іграшки були випущені, але на форумах можна знайти інформацію, що випускалися вони з початку дев'яностих. Дуже цікаво знайти інформацію про цей кооператив P V, звідки він, які ще він виготовляв іграшки та тому подібне. Щодо тих фігур, які я показував сьогодні. Вони достатньо якісні і можу сказати, що для свого часу вони зроблені дуже круто, навіть максимально круто. І як я казав вище, на мою думку, це гідний аналог таким фірмовим іграшкам, як, наприклад, Кеннер. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Всім салют та до нових зустрічей!